Всім привіт, друзі! Іде мова зараз про цей ялівець. Я точно не знаю, як він називається, хочу сама узнати. Здається, що це ялівець китайський strikta. Зараз я підійду ближче і покажу його вам. Справжні моменти життя з вами і сучасні квітники також передбачають <clears throat> такі рослини, як оті хвойні. Так, він гарний, у мене вдома є такий. Які у нього переваги? Якщо ближче подивитися, я його і купила, тому що мені сама оця хвоя, хвоя сподобалась. Ну, така вона хвоїнки із навіть трішечки з блакитним чи сизуватим на зеленому. Я його купила. Так, у мене таких їх два вдома. І також отака картина. Зараз я вам покажу іще не один такий ялівець, і ви побачите. Хочу застерегти тих, хто купує такий ялівець, який він може бути взагалі. Я вже й пересаджувала, я місця йому нові знаходила, я його стригла, я його обробляла. Що я тільки з ним не робила, а він ось отакий. Зараз я піду на інші квітники і також вам покажу. Якщо я помиляюся в назві, ви мені підкажіть, будь ласка, тому що ну, навколо ось хвойних дуже багато, так, дивимося, росте. Але ось тільки ось оцей дома у мене ялівець, отакий страждальний. І тут я його зустріла. Ось він здалеку. На які хвойні рослини не подивлюся, от, ну, туя смарагда. Також покажу її на багатьох квітниках. Також вже я зробила відео по кипарисовикам. Дивіться, які вони гарні, ці кипарисовики. Також вдома маю кипарисовики, нема ніяких проблем, абсолютно. Отак гарненько ростуть і все. А саме отой ялівець хворіє. Блакитні ялинки хворих я ніколи не бачила. Також туя смарагда, відмінна туя. Кипарисовики я показувала. І ось іще ростуть кипарисовики.
Краса. І зараз я покажу вам іще квітники із такими проблемними ялівцями. І хотілося взагалі почути, у кого такі ялівці є вдома. Мені здається, то strikta. Ну, ось зайду сюди. Що тут із хвойного? Чи є тут strikta? Я в пошуках здорового ялівця strikta. Так, я в Google подивилась, як він називається, я вже й забулась. Давно купувала. О, все ж таки бачу. Здається, ось знову. І тут він такий є. Отака краса у мене вдома. І нічого я з цим не можу зробити. Далі бачимо ось будь-які хвойні ростуть, які чудові. А це ось такий ялівець. Ну от мені здається, що strikta. Можливо, я забулась, але коли я почала шукати в інтернеті, як він називається, все ж таки схоже на стрікту. І я вам зараз далі покажу цю стрікту. Якщо не strikta, я помиляюсь, підкажіть мені, будь ласка, якщо я буду купувати собі ще хвойні, щоб я була впевнена, що ця назва, але я заглянула в Google, ну і по пам'яті, мені здається, то strikta називається. Іду далі покажу. От стрункі кипарисовики. Бачите, які вони гарненькі. Кипарисовики лавсона і горохоплідні. Я дуже люблю кипарисовики. Вони дуже гарні. І йдемо далі шукати іще ялівець strikta. Ой, красуня, туя смарагд. Коли проходиш повз, завжди хочеться на неї подивитися, на цю смарагдову тую. Струнка смарагда. І коли подібні туї дуже гарні, так? Далі бачимо іще сосни красуні. Ось вони йдуть, а зараз буде клумба і strikta. Розумієте, друзі, я ж купила ту стрікту. У мене є дві такі величенькі, два ялівця strikta. Я їх посадила, а воно щось, дивлюся, і в ріст іде не так, як треба, як описано. І чомусь так починає хворіти. Ніяких хвойнів в мене в дворі жодного разу не хворіли. А саме той ялівець хворіє. Ну, я, напевно, в якийсь час назву і купувала ще, купувала ще хвойні. І ще купила дві стрікти і посадила перед двором. Також вони так ростуть повільно, а потім, коли я вже почала розуміти, не було це так у мене в Кракові багато часу щось дивитись.
А дома не так-то й багато було. Це зараз хожу і вивчаю навіть те, що не знаю, щоб знати, що мені додому ще треба. Блакитна красуня. Є такі в нас вдома блакитні красуні. Ніколи не пошкодую, навіть, ну, більше, чимось оця більше у нас. Ялинки є. Ніколи не пошкодую, що вона займає багато місця, бо це краса, і прямую далі шукати. От які завгодні на хвойні гарні ми з вами бачимо. А зараз я прямую до того місця, де ще, здається, ялівець strikta росте. І подивлюся, я хочу, щоб ви мене виправили, якщо це я неправильно дала назву цьому ялівцю. Ну, мені здається, я його як strikta купувала. Знову стрикту зустріла. Дивіться, я спеціально покажу, щоб не було так, що наговарюю, якщо я розказую, що ой, супер, там блакитна ялинка, туя смарагда, я в захваті, то від цього я не в захваті. Показувати не тільки досягнення у тих рослинах, що у мене є, і на прикладі в Кракові я зараз показую, які у мене є рослини, я їх розхвалюю. Я буду показувати ті рослини, які у мене вдома є, і отак хворіють. І зараз, друзі, я іду іще ось тут поруч. Ой, трояндочки. Ой, яка, яка краса. Як же їх люблю. У мене є вдома така трояндочка ґрунтопокривна. Ох, вона тут все літо квітла. Я ж багато ходжу гуляю, то я бачила. Ось, зупинилась біля цієї краси, але далі зараз про стрикту буду розказувати. Так ось ялівець лускатий тут, красень такий. Я йому співаю оду таку. І іду далі. Так, де я тут ще стрикту бачила? І ось ще я прийшла до таких ялівців. Отак вони хворіють скрізь. І в Києві, і в Кракові. І сили не треба витрачати, щоб їх пересаджувати. Все одно вони будуть отакими. Напевно, такі ялівці не треба купувати. Хочу запитати, от у кого вони є. У когось є такі ялівці здорові? Чи немає? Мені цікаво.
Можливо, хтось пораду дасть, як з цим боротися. Я дома поборюся, в інакшому випадку я їх буду викидувати. Ось дивимося. Так, це не strikta, от strikta. Ось таке робиться з цим ялівцем. І не тільки цей ялівець, ну це ми проходимо. У мене також вдома є така туя. Вона росте дуже велика, така. Я також з неї кулю отаку роблю. Будь-які хвойні рослини можна стригти у вигляді куї. Ось саме оця туя росте висока, широка, така, дуже гарна. Але я не захотіла, щоб у мене вона була дуже велика. Я її також постригла і зробила ось отакий, тільки більша куля в мене вдома. Отака куля. І далі я показую таку ж стрікту. Ну от як можна дружити з цією туєю? Ну, так само покажу, іду далі по тротуарній доріжці. І знову такі туї ось тут знаходяться. Їх постригли, вони пострижені, але вони ось у такому вигляді. Зараз я прийшла абсолютно до інших квітників і знову досліджую такі ялівці. І бачу цю ж саму картину. Далі бачимо, багато хвойних є. От кіпарисовик, його також постригли, постригли, щоб він великий, ну, щоб був компактний і густіший, то їх зараз стрижуть. І знову оця хвора strikta. Ну невже у когось вдома вона є нормальна? Я раніше якось не дуже їх досліджувала, але вдома так, це реально я пересаджувалася. Бігала, танці танцювала навколо ось оцих ялівців strikta. І тут я бачу також, он далі стрікти дві, бачите? О, а ось яка велика вона, така начебто гарна на вигляд. Угу. Ось які я ще знайшла. Вона наче й гарна. Так, цей ялівець гарний виріс strikta. Але все одно оця хвороба якась, вона на, просто на всіх ялівцях strikta.
Така гарна хвоя, ну вони колюченькі, так? Далі вон бачимо також одна strikta і далі під стінкою друга strikta. Хожу по різним квітникам, роздивляюся оці проблеми, щоб знати, викидувати вдома чи можна лікувати. Отакий кипарисовик Лавсона у мене вдома є, красень також. І тут я знайшла таку дорогу, машини їдуть по один бік будинки, по другий машини. І от звідси там такі, як лісополоса якась, і бачимо кипарисовик, і знову цей ялівець. Навіть, здавалось би, на лоні природи, тут скільки багато дерев, ось також хвойні ростуть по цей бік, берізки, крапива росте, висаджені хвойні. І оці хвойні ми бачимо ось які вони. Так, от тут просто клен і кипарисовик разом з'єдналися. І знову ці стрікти. Я дивлюся, що навіть біля стрікти і кипарисовик захворів, мабуть. Хоч я не бачила, щоб кипарисовики хворіли, але це кипарисовик. І я бачу ось, що він захворів. Кипарисовик Лавсона. Лавсонга кипарисовик. Ну що, іще десь є. Ой, а це взагалі страшно глянути, що тут робиться з цим ялівцем. Зверху зелене, а внизу бачимо, що робиться з ним. Отак, друзі, так що, напевно, цей ялівець strikta, я думаю, купувати не треба. Я показала вам його, ну не знаю скільки. Декілька клумб я пройшла дуже далеко, шукала. І е, не біля одного будинку, навіть кварталу. І скрізь ось така картина. Вибачай, ялівець. Я таки приїду додому і скажу тобі до побачення, навіть дарувати нікому не буду, бо я ще купила такі невеличкі, не знаю зараз, які вони, можливо, десь у метр у висоту. І я розумію, що більше їх пересаджувати не буду, танцювати навколо них. Я їх просто викину. Так що, друзі, я вам всім бажаю гарних рослин і менше зусиль, щоб над ними танцювати.